Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися питання, чи загрожує щось тому, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам, чи є загроза на найближчий час отримати поранення, чи загрожує щось життю на найближчий час? Скажіть, допоможіть вищі сили. Так, є загроза. Може бути атака така, вона більше спрямована більше на пропаг... як це пояснити? На залякування. От залякування. Буде продемонстрована якась а, зброя от, в найближчий час, і це має усіх дуже сильно налякати. Я думаю, що це можуть бути удари, коли людям чи не буде води, чи не буде світла, от такого плану. Вони планують так, щоб люди тікали, важке життя, щоб стало важке життя. І це все удар іде по енергетиці. Ще можуть залякувати, що, може, вони хочуть обстріляти наші е, ядерні, да, може, може вдарити по ядерній, чи може це Запорізька атомна електростанція, та що окупована. Заперечую весь негатив, убираю. Скажіть, вищі сили, допоможіть, чи є загроза для життя тим, хто дивиться відео, військовим, побратимам, близьким людям на найближчий час? Да, більше страх. Більше страх, що от на щось таке відбудеться, може в новинах, може із...
Іззовні це приходить, але це вони роблять навмисно. Насправді в них там проблема, в рашистів проблема. Вони хочуть нам е, зруйнувати, мені йде економіку, щоб як-то люди не змогли працювати, щоб от знаходились під ефектом таким. Заперечую весь негатив, убираю, виймаю всі страхи, повертаю назад рашистам. Хай вони бояться. І вдень, і вночі бояться, лякаються. Перекриваю, перекриваю. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть на віки вічні від усіх, хто дивиться відео, військових, побратимів, близьких людей. Одведіть, одверніть ці бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі. Одведіть, одверніть і поверніть назад на Росію, звідки от дав, дав хто накази, хай йому прилетить в голову. Більше він не зможе давати накази. І той, хто здійснює ці накази, хай теж собі назад отримає. Буде так і так буде. Отсікаю на віки вічні, одвертаю, більше немає змоги рашистів чинити злочини, обстрілювати не зможуть. Більше немає чим. Повністю знищено всі склади із боєприпасами, ракетами і бомбами. І всі заводи військові. Буде так і так буде. Де буде захист міцний над усіма, хто дивиться відео. Отсікаю, одвертаю щитом закриваю. Читаю, б'ється ворогам голову прилетить. Не буде все сказане, здійснено, так буде. От, так що, отак, в них проблема, нам будуть намагатися зіпсувати економіку, напевно, так. Ну, в них нічого не вийде. Все буде працювати. От, дякую всім за увагу. По можливості три рази передивіться цей захист, щоб був міцніший. Також бережіть себе, будьте, будьте дуже уважні, обережні. Дякую ще раз за увагу і до зустрічі!